Доброго здоров'я, дорогенькі! Сьогодні готуємо дуже смачненькі млинці. Це сезонне блюдо, ми завжди його готуємо, восени дуже любимо, і мої домашні змітають цю смакоту, мабуть, хвилини за 3. Отож, ловіть чудовий рецептик. Отож, на добру стопку млинців вистачить 3 кабачки, добре чистимо від насіння, знадобиться укроп, петрушечка, беремо чесничок, десь голівки 3 вистачить нам. Добре все це натираємо і обов'язково треба все добре віджати, бо, як ви знаєте, кабачок він дуже багато пускає соку. Тому треба дуже добре все вижати і перекласти в іншу посудину, і потім з усім цим працювати. Далі додаємо кефірчику, десь грам 800, і вбиваємо 6 яєчок. Також додаємо чесничок, ще нарізаємо укропчик з петрушечкою. Знаю, що багато хто петрушку не дуже полюбляє. Особисто мені подобається і сім'ї подобається, отож ви дивіться самі, можете тільки укропчик додати. Посолити, поперчити і ще обов'язково додаємо муки. Я тут написала 2-3 столові ложечки, але можете додати більше, тобто будете дивитись по консистенції, як воно у вас буде густе, не густе, тобто будете все контролювати. Коли все готово, починаємо смажити. Млинчики виходять смачні і дуже корисні. Спробуйте і обов'язково напишіть в коментарях, як у вас все вийшло. Приємного апетиту!